Привіт, друзі! Мене звати Валерій Андросов, я психолог, і сьогодні хочу розказати вам про одну цікаву гру, яка буквально скоро анонсується. Я вчора побачив і настільки мені сподобався опис, що я захотів, по-перше, її пройти. Ну, здавалося б, та, де психолог і гра. А ось цікавий момент. Гра Vampire Therapist. Я зараз прочитаю опис, ви самі все зрозумієте. Наративна вампірська історія від німецької студії дозволить спробувати себе в ролі вампірського психотерапевта. Проведіть вампірів крізь століття емоційного багажу, десятиліття ілюзій, дивних нападів, ненависті до себе за допомогою когнітивно-поведінкової терапії та станьте терапевтом-вампіром. Навіть вампірам потрібне плече, щоб поплакати, коли просто вкусити за шию вже не підходить, описують гру розробники. Коротше, друзі, я не міг пройти повз. Саме тому в цьому відео, буквально зараз через хвилинку, ви побачите озвучку трейлеру, як це буде відбуватися, що в принципі собою являється гра, а потім ми з вами трошки поговоримо.
What is a vampire?
Що таке вампір?
For 3,000 years, I have asked myself, what should a vampire be?
Протягом 3000 років я запитував себе, яким має бути вампір? Можливо, я маю жити в замку, боятися смертних цілу вічність?
Perhaps I should live in a castle, feared by mortals for all eternity.
Можливо, справжній вампір має знатися лише з проклятими?
Perhaps a proper vampire should consort only with the fellow damned. Perhaps, as a vampire, I should slake my carnal desires with wild bacchanals each night, but, well, that I do.
Можливо, як вампір, я маю щовечора вгамовувати свої плотські бажання дикими вакханками, але, ну, я це роблю.
But these are all should statements, something I have learned much about as the first vampire therapist.
Але все це твердження із групи «маю-мушу». Це те, про що я багато дізнався, як перший протерапевтований вампір. Коли ми говоримо, що маємо щось зробити, звідки береться це «маю»?
When we say we should do something, where does the should come from?
Чому я маю жити в замку?
Why should I live in a castle? Is it something I should do for my well-being, or a pressure of vampire society?
Це те, що я маю зробити для свого благополуччя? Чи це тиск вампірського суспільства?
A should statement is a distortion of reality.
Твердження «маю-мушу» – це спотворення реальності. А реальність така, що мені не потрібен замок.
And the reality is that I don't need a castle.
Тож замість цього я купив нічний клуб.
So I bought a nightclub instead.
Подивіться, як мій терапевт у навчанні спритно ловить мене на твердженнях «маю-мушу».
Watch as my therapist in training cleverly catches me using a should statement.
Я маю розмовляти щонайменше 300 мовами, включаючи Java.
I should speak at least 300 languages, including Java. I do live forever after all.
Зрештою, я живу вічно. Це одне із тверджень по типу «маю-мушу», чи не так?
Well, that's one of them should statements, ain't it?
Ніхто не змушує вас вчити Java.
Nobody's making you learn Java.
Слава Богу на тому.
Thank goodness for that. But should statements are only one way humans, immortal and not, can engage in distorted thinking.
Але твердження «маю-мушу» – це лише один із способів, яким безсмертні і недужі люди можуть вдаватися до спотвореного мислення.
As a therapist to the undead, you'll learn to challenge your clients in many different ways.
Як терапевт нежиті, ви навчитеся кидати виклик своїм клієнтам різними способами.
We are dead.
Ми мертві. Але хіба ми не заслуговуємо спочивати з миром?
Don't we deserve to rest in peace?
Ну що, друзі, мені здається, це доволі захоплююча історія. По-перше, там взятий реальний аспект когнітивно-поведінкової терапії, а саме помилки мислення. От помилки мислення, викривлення. Я думаю, що окремим відео перед тим, як робити проходження цієї гри, я зроблю опис кожної цієї помилки, що вона собою являє і яким чином саме це все буде відбуватися. І тепер На цьому каналі, певно, буде ще й летсплей гри Vampire Therapist. Ми разом із вами будемо пробувати себе в якості психотерапевта, який буде допомагати вампірам у вирішенні їх непростих життєвих запитань. Прем'єра гри вже 18 липня. До цього моменту планую зробити якраз ось це відео з описами тих помилок мислення, викривлень мислення, як сказали в трейлері. Ми проговоримо ті, які вже згадувались в грі. Скоріш за все, скажемо декілька слів про ті, про які там не згадано, але скоріш за все вони будуть. Як це схоже на реальну консультацію психолога. Спойлер, доволі схоже. Мені подобається, в принципі, коли консультація проходить з гумором, тому от все це ми із вами будемо пробувати, будемо грати, будемо оглядати. Ну і якщо вам сподобається цей формат, будь ласка, поставте лайк, коментар, поділіться, будь ласка, цим відео, тому що, ну, такого не було. Це буде цікаво. Давайте подивимося це разом, давайте зробимо це разом, і чим більше людей буде хотіти це дивитись, тим більше у мене буде мотивація це для вас робити. Гарного дня!